Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Сьогодні відео починається не з квітів, а з огірків. Бо квіти квітами, а треба збирати врожаї. Ну, красота ж. Квіти красиві, огірки також красиві. Різні в мене сорти. І ось такі колючі є, і ось такі гладенькі є, дуже смачні. Ми вперше їх саджали, але в них не такий рясний врожай, як в цих. Збираю ось такі малесенькі. Ми любимо в півлітрову баночку ось такі, геть як пальчик збирати. Тепер треба пробігтись, позакручувати огірочки до цих підв'язочок. Трохи я вже позакручувала. Обриваємо усі вуса, щоб не тянули соки. І закручуємо. Так, ось тут день можна буде збирати. Так, ось ти вже хочеш сам собі рости. Вуса убираємо і прикручуємо на ось цю мотузочку. Держишся. Так, дуже швидко вони пускають ці вуса, і вуса беруть дуже багато сили. Так, ось скільки. Так, ось один вже я пропустила огірочок. Ось так. Тут поряд в мене томатики. Також всякі різні черіки. Один сорт ще зелені, а черіки ось другий сорт. Вже ми їмо десь тиждень. Смачні, ранні. Сорт передали мені з Канади. Побачимо. Але кущик дуже такий низенький, ми навіть не очікували, бо всі сорти в нас такі середні, невисокі, не карлики. Але ж це зовсім карличок. І ще один сорт передали нам. Ось такі малесенькі у формі грушки. Ще зелені. Побачимо, як вони созріють, то на смак розкажу вам. Може, хтось також зацікавиться таким сортом. Взагалі врожай повинен бути гарний на сьогодні.
Такі смачні сорти є в мене, як брісколіно. Вони більші за чері, ось такі, як сливки виглядають. Дуже солодкий сорт помідорів. Не всі люблять солодкі, це особисто на мій смак. Так, далі просто сливки. І ось так, сорок кущів у нас томатів. Хай зріють. На сьогодні, наче, очікуємо врожай, але ж, як кажуть, курчат по осені рахують. Раз уж ми в городі, давайте я покажу перець. Наче нічого нав'язав, вже ось-ось можна буде фарширувати. Це в нас Яніка. Провірений вже сорт. Полюбляємо його. А зараз хочу вам показати ще один надзвичайний перчик. Також це подаруночок з Канади. Так, це в нас буде такий здоровецький м'ясистий. Назва Портека Соланор. А ось такий карлик, мабуть, низенький такий. І він такий цікавий. В нього перчинки, зараз я покажу, дивляться всі наверх. Ось так видно. Вони такі мілесенькі і всі дивляться наверх. Це не гіркий перець. Це саме солоденький, але ось такий сорт. Як він, він намальований на пачечці такий помаранчевий. Коли достигне, побачимо. На смак спробуємо. І потім я розкажу, рекомендую чи ні. Якщо ми вже в городі, то капнемо трохи часнику на огірки закручувати. Це зимний часник, яка спресована земля. Сорт називається, дай Боже пам'яті, так, дуже спресована земля.
Так, ось така часничина. То піде. Так, ну і заразом цибульки вирвемо. Це тиканка під зиму. Так, було тут все під каплею, вже вимкнули. Хай дозріває. Так, трохи грязновата, нічого. Піде. Ось так порівняно з часничиною. Назву цибулю, якщо це комусь цікаво, то я підпишу. Мабуть, це відео зробимо городнім. Покажу ще свій Kitchen Garden. Ви бачили, як ми робили тут міні-теплички такі. Сіяли цибулю, бурячок і моркву. Так, ось цибуля сіяна. Хочу вам сказати, що вона не хужіша, ніж тиканка. Це сорти. Так, є в нас Red Baron, є біла, а цей сорт щось не підписаний. Так, синя трохи менша, біла краща. А цей сорт не підписаний, гарний, гарний. Можна тиканку і насадити. Так, пішли до бурячків. Вже ми їмо бурячки. Ось такі. Зараз вирвемо. Синуля мій полюбляє варений бурячок з часничком і з олійкою. Так, піде. Це морква, яку ми садили також під е, тепличку, під агроволокно першого березня. Є відео на каналі. Так, ну давайте і тут, якщо я без лопати. О, тут крапельний полив ще поливає. Але ж ось така морквиночка. Гарна. Так, горох ми вже з'їли. А ось тут морква також подарунок з Канади. Вона трохи зійшла нерівно, але ж це дуже цікавий сорт. Садилася аж в травні місяці.
Тому що я її не буду чіпати. А це знаменита Exhibition. Exhibition садили через розсаду. Дуже гарно. Мені подобається. Також все під крапельним поливом. Ну і трошки давайте про квіти. Розпустилась ось така лілія трубчаста. Всі ті вже отцвіли. Аромат не можу вам передати. На весь город. Мабуть, і сусіди чують. Ось такі колокола. Подивіться на цю красу. І, звісно ж, вона рожева. Тут на сонечки ось такий бутон чи квітка. Ось на руку мені не влазе. І мені подобається, що ем, вона не дивиться, як усі звичайні трубчасті лілії, вони дивляться, ось в мене є одна, вони всі дивляться донизу. А ця, і не знаю, уявляєте, сорт не знаю. А ця дивиться от так, наче в сторону, але квітку видно здалека. І наостанок хочу вам показати лілейники. Квітка одного дня. Тобто на завтра розпуститься оцей бутон, і на післязавтра він відв'яне, розпуститься інший. І ось так один за другим. Бачите, скільки багато бутонів. Ось цей вже був вчора. Так що бажаю вам всім гарних врожаїв, красивих садочків і, звісно ж, мирного неба і тихої ночі. Дякую всім, що були зі мною. Підписуйтесь і чекайте на нове відео.